Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 9 вересня 2023 року. До вашого огляду хочу представити сорт диплоїдної сливи під назвою Фортуна. Від себе хочу сказати, що цей сорт дуже полюбляє хробачок. Минулого року я знімав відео, плодик вже був з хробачком. Було всього 6 плодиків, але залишився всього-навсього один. Цього року було на цій сливі 4 обробки. Це дві обов'язкові обробки актеліком від сливового пильщика. Потім десь у 20-х числах травня це обробка перша від плодожерки. І через 3 тижні ще повторна обробка додатково зі скором. Все. Більш ніяких обробок не було. І ще хочу порівняти цей сорт з сортом диплоїдної сливи Crimson Glow. Зараз я вам покажу завантаження цього сорту. Це деревина диплоїдної сливи сорту Crimson Glow. Їй теж 4 роки. Отаке вона вже має завантаження. Минулого року я розповідав, що вона цвіла, але не дуже завантаження, але цього року вона дуже виправилась. Єдине, що до цього сорту у мене є якесь таке хвилювання, що це все-таки не Crimson Glow, тому що опис в інтернеті є такий, що вони повністю круглясті, а вони більшість мають характерний носик, який є у диплоїдної сливи. Зараз я тут теж пару плодиків зірву і порівняю. Так виглядають наші сливи. Це Crimson Glow, Fortuna, одна сливка Black Star, Moon Globe. Це один плодик сигналочка Плод Geopride. Ну, а це не потребує реклами, це Dapple Dandy. Зараз я їх зважу деякі, а потім ми розріжемо і порівняємо. Найбільший плодик Фортуни 130 грам, як я казав, що всі вони, я думаю, не менше 100 грам. Ну, Crimson Glow порядка 100 грам, Black Star 78. Шалене навантаження цього року було у сорту Moonglow. Оце ось повністю вистигший плід, який вже м'який на дотик з дерева. Він просто фантастично смачний. Ну, і Geopride 45 грам. Але це сигналка, побачимо, що буде наступного року.
Ну і десь порядка 150 грам. Це вже плодики Dapple Dandy. Так виглядають наші сливи у розрізаному вигляді. Це наша фортуна. Я вже бачу, що стан технічної стиглості. До цього я одну сливку скуштував. Можу сказати, що так, дійсно дуже смачна. Доволі солодка. У неї от такий от саме смак. Якщо її покласти на дозарювання, буде просто вогонь. Це Кримсон Гло. Є все-таки побоювання, що це пересорт. Але смак уже доволі хороший. Єдине, у кого є все-таки такі сливи, то, будь ласка, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний ідентифікувати цей сорт, тому що я дуже прискіпливо відношусь до сортності. Це у нас Black Star. Так, смак уже кращий, але все-таки відчувається кислинка. Щодо Монглоб, дуже рекомендую додавати цей сорт до своїх колекцій. Так виглядають плоди при повній стиглості. Щодо кісточки, отакий вона має розмір, мабуть, навіть ще менше, ніж у вишні. Зараз я ще скуштую Геопрайд. Ну, можу сказати, це щось новеньке. Я думаю, що його теж потрібно класти на дозарювання. Він тоді теж буде розкривати свій смак. Це для мене новинка. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.